На посів. Ой, друзі, у нас все як завжди. Короче, їдемо посіять те, що я вночі культивірував. Вже потравили зерно, все наготовились. Їдемо. Знову 6 вечора. Знову це буде до ночі. Знову заходить дощ. <laughs> Ну, у нас як завжди, я кажу. Ну ми спробуємо, можливо, у нас все вийде. Друзі, ну що, Михалич сіє сам. Сам собі нарешті сіє пшеницю, хлібчик. Це, друзі, просто. Зеркала в мене налаштовані на сівалочку. На самому краю, на валу висівному. Прив'язав білу тряпчинку. Вона намелькає. Так само з цієї сторони. І все, я бачу, що в мене все крутиться. Вал крутиться, значить висіває. Заїхав за полосу, вимикаємо. Розвертаємось, друзі, бачите, захода. Піймав. Включаю. І поїхали в обратну сторону. І знову дивимося, тряпчина крутиться, значить все нормально.
Технологія.
Кой-коли, друзі, повертаюся, дивлюся усі сім'япроводи на місці, з карманів, з прийомних, з боку нічого не сипеться, значить нічого не забито. Все нормально, газ в пол і поїхали далі. Отак, друзі, відбувається посів хлібушка. Посів пшениці, посів хлібця нашого. Восьма передача, тапок в пол.
Ти прикинув, що це чи що?
Ну, я прикинув, що за півтони висіяли, це вже 2 гектара зробили.
Блін, друзі, дощ почався. Ё-моё, а! Покривала у нас немає. Ай, блін. Ай, стекло заліпило. І дощ такий, зараз все тільки пересере, та і все. Друзі, коли Михайлович сіє і йде дощ, це хороша прикмета. Значить, будемо з урожаєм на наступний рік. Все буде добре. Все, друзі, повертаюся додому. Зять уже поїхав. Зерно, короче, щоб не намокло. Поїхав, заховав машину, заховав пшеничку тровлену. Короче, те, що в мене було. Сівалки висіяв. І все. На сьогодні все, бо вже начебто й дощ перестав. Але вікна грязні, я нічого не бачу. Сівалка грязна, мокра, на колесо трошечки налипає, набирає. Тому я думаю, воно не до хорошого. Тому, друзі, завтра продовжимо. Завтра будемо сіяти по видному, дай Бог. Я тут навіть не знаю, як казати. І дощ треба. І досіяти треба. Коротше, дай Бог, досіємо, а там хай йде. Друзі, всім доброго раночку. З вами, як завжди, Михайло. Друзі, їдемо досівати раночок. Вже поснідали і видвинулися на поле. Вікна були грязні, я вам кажу, я вже досівав по дощові.
Ранком вийшли до трактора, а трактор зліплений. Коротше, вікна попротирали. Як вийшло, ще треба зеркала протерти. І все, і тулю на поле, друзі. Продовжимо сіяти, бо дивлюсь, що дощі у нас почастішали. Ой, тече ось як. <laughs> Дощів, друзі, побільшало, тому я думаю, все буде гаразд. Треба сіяти. Вночі ще трошечки додавило. Я не думаю, що пиляки стане менше. Ну а там подивимось зараз. Знову, друзі, як завжди, забувся свій мікрофон, блін. Ну але, якщо чесно, в пиляку не дуже його хочеться тягати. Бо він же ж як заб'ється цією пилякою, то далі він що є, що його нема. А воно, он, бачите, знову щось таке. А нам ще, крім того, щоб досіяти у мене, ще 7 гектар у зятя. Ну у зятя ж вони розкидані, блін. Один, як село Сергіївка, а другий в Чумаках. <laughs> То переїздів, звісно, блін. Більше, ніж мені до поля доїхати 5 разів. Може, друзі, грибочки підуть в цьому році хоч, га? Хоч виберемось якийсь деньок та сходимо по грибочки. Вже скільки років я не ходив. Все нема дощів. А в цьому році, дай Бог, з вами сходимо по гриби. Трактор грязний. Но це ж не мішає йому сіяти, правильно? Ой! Добрий раночок, йомаю. Ой. Друзі, камні. Не забуваємо, що треба збирати.
А, друзі, як працює моя драбинка. Подивіться, який там фон. І подивіться, який тут фон. Да, не всі булижники вона розбиває, звісно, бо земля трендець, яка суха, пересушена. Здорового каміння багато. От, ну вона його благополучно, так бачите, перебирає, перебиває. Класно. Ще раз. Ось тут. Ось тут. Фон дуже прикольний, мені так подобається, як вона працює. Клас. Все, їдемо далі. Нарешті маю можливість щось і днем вам засняти, а то все вночі та вночі. Похмуро, друзі, сьогодні також. Ну нічого, нам сіяти треба, тому вперед. О! Лежить красавиця. Заберемо, друзі, вивеземо сюди. На посадку. Вона таке, як не стреляна. Оце да. Опа! Друзі, не повторюйте цього. Ми професіонали, нам можна. Це небезпечно трогати міни. Закончили, ё-моё. Ты хочешь день рождения? Давай устроим. Давай устроим.
Вань, ты дурак совсем?
Так, десь отут її покладу. Опа. Можливо, колись і заберемо. Ну що, складаємо?
Ні, складаємо.
<laughs> Вот ты меня рассмешил, рассмешил, рассмешила, рассмеялась.
Ну що, друзі, Михалич у себе закінчив. Хай росте, хай радує мене, щоб все було добре. Бо я, блін, за ці вихідні, блін, спина трендець. Я її не відчуваю. Ху, я так навтішався, що ну його нафіг. Коротше, все. Хай росте, а ми поїхали далі. А ще, друзі, ось треба палку перерубати, передовбатися.
Коротше, роботи ще дуже багато. Рубать палку, орати тут, орати, тоді орати стерню, пшеницю. То роботи ще дуже багато, ще розслаблятися зарано. А на дворі вже осінь справжня, бачите? Михалич сіять закінчив і сонечко вилізло. Зараз ще й тепло буде, йо-моє. Ну а ми, коротше, тулим, друзі, їхати дуже багато. Десь кілометрів 10. Все, почухмарили. Друзі, знаєте, сіємо це узяття отут 2 гектара, тоді там ще кусочок ось там ззаду. Ще 2 гектара. Бляха-муха, ну це, звісно, таке діло, знаєте. Перерозход іде страшний. Перерозход по всьому. І в зерні, і в солярці, і у времені. Коротше, капець. І в Михалича силі також. Тому Михалич підкріпиться зараз. Та піде засипати сівалку. <laughs> А, вже приїхав. Друзі, дивіться, яка вже в людей пшениця, йо-моє, нічого собі. Да, це вже, звісно, файна пшеничка. Тут, напевно, дощики були учасно, не так, як у нас. Ну, і взагалі були. <laughs> Ось так, друзі, вже і вечір на дворі. Всім вечір в хату, як я кажу. Знову ось ця красива місцинка, вона мені так подобається. А особливо ось, да? Зараз осінь. Красиво, неймовірно. Село Чумаки. Все, друзі, їду додому. Залишається ще город, там около 30 соток. І все на сьогодні. Надо відпочивати, я вже трендець устав.